Гімн Збройним силам України, слава Збройним силам України, слава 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 Україні і Героям України слава і народу України слава, слава слава, слава батьківщині, слава слава, слава Україні і героям. України слава і народу, України слава, слава нації українській, смерть ворогам, Україна понад усе, захищаємо, перемагаємо, Україна вже перемогла і переможе расистську, фашистську Росію. Слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе. Спасибі. Я роблю так спеціально, щоб хоча б хвилину було відео, щоб воно не попадало в Ютуб шорт. А якщо попадають в Ютуб шорт, то ви дивіться е, короткі відео також. Або нажимаєте е, YouTube шорт і частина кращих відео попала в мої в Ютуб шорт. Набираєте е, канал Павло, пропуск, буква Л. Пошука робити не треба на Ютубі. І з'являється Павло Лашенчук. Далі кружечок, далі відео, далі популярні відео і короткі відео Також дивіться. Спасибі. Вони там короткі, 5-10 секунд.